І я хотів бути футбольним агентом.
Хотів.
У мене був такий шлях, тому що я приїхав в Київ, у мене було мало грошей, і мені треба було гроші, я думаю, треба бути агентом. Чому? Тому що мій хороший кент мав однокласницю в Греції, він в Греції в школі вчився, котра працювала в агентстві футбольному. Вони кажуть, ну, грецька сторона, нам там в Карабах хоче воротаря, зарплата 500 тисяч в рік, по-моєму, доларів.
Карабах, 500 тисяч баксів в рік.
Так це там ще не найбільша зарплата. Це не найбільша зарплата у них, типу.
Шакаліний футбол, як я. Так я уявляю, це ж футбол.
Це їм, типу, треба був якийсь підмін, аби їхній основний тримався, що таке, я не пам'ятаю.
На бан.
Ну, типу того. І, коротше, я так, ну, трошки знав Богдана Когута, котрий зараз в Вересі стоїть. Його запропонував їм. Ну, вони мені не відповіли і через тиждень підписали Асміра Беговича.
Ага. Той, що в Евертоні стояв, да?
<laughs> Так. А я думаю, блядь, <laughs> агенти — це не моя історія. Ну, прикинь, вони такі, їм якісь інші агенти дали Беговича, а я дав Когута. Ну, ви уявляєте, ну, просто масштаб пропозиції, типу.